Віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. 5 мінус 4 дорівнює 1. 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 5 дорівнює 2. 6 мінус 3 дорівнює 3. 2 мінус 1 дорівнює 1. 2 мінус 2 дорівнює 0. 7 мінус 4 дорівнює 3. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун. Сонце. Меркурій. Венера. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Нептун.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких диких тварин. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Фігури та кольори. Коло. Якого кольору коло? Помаранчевого. Шестикутник. Якого кольору шестикутник? Чорного. Прямокутник. Якого кольору прямокутник? Синього. Квадрат. Якого кольору квадрат? Жовтого. Трикутник. Якого кольору трикутник? Зеленого. Серце. Якого кольору серце? Рожевого. Ромб. Якого кольору ромб? Пурпурного. Овал. Якого кольору овал? Червоного. Зірка. Якого кольору зірка? Фіолетового. П'ятикутник. Якого кольору п'ятикутник? Білого.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.